Трошечки краси. Цвітуть трави і полянка Іван-чаю. Це ціле поле. Люди тут не знають, що із цього Іван-чаю е, дуже гарний чай. Я навіть пробувала робити його, дуже смачно і дуже корисний він. Природа Нью-Брансвік. Тут поряд люди живуть, це їхнє там теп... це куби. Це куби, він, мабуть, має бізнес, що продає оці куби для води. Але подивіться, яка це краса неймовірна. Подих вітру і оце поле, трави, залізна дорога. Це десь хвилин сорок від Монктону. І, напевно, хвилин десять від нашої хати. Це хвилин десять машиною, але зараз, напевно, робочий час закінчується. Люди їздять додому і трошечки можна почути машини, як сюди-туди їздять. Так що бувайте здорові!